Казка про безсмертну медузу Туррісу, яка не боялась починати знову. Глибоко в океані жила медуза на ім'я Турріса. Вона була не просто безсмертною, вона була ще й допитливою. Їй завжди було цікаво. А що там за наступною хвилею? А якщо спробувати ще раз, але інакше? А раптом попереду щось дивовижне? Турріса багато разів після того, як виростала дорослою, ставала маленькою, і це існуючий факт. Вона бачила коралові міста, швидкі риби вчили її маневрувати між течіями, а старі морські черепахи розповідали історії про далекі подорожі. Медуза набиралась досвіду. Але кожного разу, коли життя ставало важким, не страшним, а просто занадто тісним для її цікавості, Турріса робила дещо неймовірне. Вона починала знову. Медуза поверталася у маленьку форму, легку, прозору, живу. І щоразу океан ніби дивувався разом із нею. «Ти ж уже все це знаєш», – бурмотіли хвилі. «Ти ж уже доросла», – шепотіли риби. «Навіщо починати з нуля?» – питали корали. А Турріса сміялася і відповідала: «Бо мені цікаво». І кожен новий початок був іншим. Одного разу вона вчилася плисти проти течії, повільно, але вперто. Іншого разу просто танцювала з хвилями, насолоджуючись рухом. А ще якось вона вирішила: а що, якщо я спробую жити по-новому, навіть якщо вже колись жила? В морі ходила легенда, що Турріса дивна, бо коли інші боялися починати, а вона навпаки раділа. Коли інші казали «вже пізно», вона відповідала: «Пізно – це коли не цікаво, а мені цікаво завжди». Але в якийсь момент сталося диво, бо деякі мешканці океану почали розуміти її і також пробувати нове. Хоч спочатку це було напрочуд важко, але вони ставали щасливіше. І це працювало. Стара риба вперше вирушила у далеку подорож. Повільний морський коник навчився нових рухів. Навіть втомлена восьминіжка сказала: «А я спробую ще раз, просто тому, що хочу». І це поширилось ланцюжком. Океан ожив, бо Турріса нагадала всім просту істину. Життя не питає, скільки тобі років. Життя питає, чи тобі цікаво.
Значинка. Ніколи не пізно починати спочатку, особливо якщо серце каже «спробуй». Повернення на старт – це не крок назад, це вибір жити, пробувати, закохуватися, вчитися і рухатися.